То лікарня Пантелеймона і п'ята лікарня. Є свій директор, тут свій директор, всі там зами, бухгалтерія, економіка, всі відділення залишаються. Тобто це якраз е, дає змогу зберегти, ну, сто відсотків весь персонал. Якщо ти спроможний і ти заробляєш гроші від ен ес зе у, будь ласка, ми розвиваємо, наприклад, там урологію, а ви розвиваєте там судинну, наприклад. Там. Бо ви там гемодіаліз розвиваєте, ми там, наприклад, якусь там паліатив. Надо сідати за круглий стіл, я вважаю, робити дві юридично відокремлені особи і рухатись вперед. Я вважаю, і ми йшли правильним шляхом, все-таки об'єднання з п'ятою лікарнею в один кластерний заклад. Тому що це маршрути, це надання меддопомоги більше напрямків, да, там тринадцять і плюс, скажімо так, а загальна лікарня це шість напрямків. Да. На сьогоднішній день ен ес зе у контрактує те, що є. Але якщо подивитися на там, два шага, навіть не на шаг, а на два-три шага вперед, ми розуміємо, що це путь, ну, якби, да, дійсно там, до якоїсь там районної лікарні, там, ну, така маленька, там, скажімо, Білопільська, Лебединська, там, чи, вірніше, Краснопільська, я маю на увазі загальна лікарня. І вони є дійсно як загальні лікарні.
Якщо кожен залишиться сам, не буде кластеризуватися.
Да, да. Якщо ми залишимося, то це, ну, скажімо так, буде деградація і нашої лікарні, я думаю, і п'ятої лікарні. І от, ну, у нас дуже багато було спорів, е, таких, знаєте, з колективом, там, з п'ятої лікарні, з, ну, більше з керівництвом, звичайно. І я думаю, що е, ну, не доведена їм інформація до кінця, що завдання було таке від адміністрації і депутатського корпусу, щоб зберегти два колективи. І от ми практично вже вийшли на фінішну пряму з, ну, попереднім керівником, на жаль, да, на сьогоднішній день вже, ну, немає його, про те, щоб зробити таке, от, скажімо, Т М О, да, ну, таке, типу мед, медоб'єднання, територіальне медичне об'єднання, тобто лікарня Пантелеймона і п'ята лікарня. І якби, от знаєте, як відокремлені юридичні особи, як от філії там банка, можна таке порівняння зробити. І тоді там є свій директор, тут свій директор, всі там зами, бухгалтерія, економіка, всі відділення залишаються. Тобто це якраз е, дає змогу зберегти, ну, сто відсотків весь персонал. Якщо ти спроможний і ти заробляєш гроші від ен ес зе у, будь ласка, кожен витрачає. Зробили якийсь орган, така рада, е, ну, рада двох, да, двох суб'єктів юридичних, яка буде там напрямки. Да? Ми розвиваємо, наприклад, там урологію, а ви розвиваєте там судинну, наприклад. Там. Бо ви там гемодіаліз розвиваєте, ми там, наприклад, якусь там паліатив, там, ви реабілітацію, там, ну, тобто сіли, поділили напрямки розвитку, така там, знаєте, якби, ну, рада від, медична, медична така рада двох представників. І все, ви заробили, маєте отримувати там шістсот чоловік, та будь ласка, На сьогоднішній день там можете вже сімсот, там, які заробляють, в плюс працюють, є під, ну, рівень заробітної плати, будь ласка. Якщо десь бачимо дубляж іде, там, ми можемо там тим, знаєте, там десь, ну, поступитись, там, ви тим, там, щоб, ну, зробити. От. І це, на мій погляд, це якраз був такий шлях вперед для кластеризації наших двох закладів, для того, щоб ми отримали дійсно таку, ну, потужну лікарню кластерну. Ну, на жаль, дуже багато цієї інформації, негатива, там, бруду, в тому числі там, і там, особисто і по мені, і по нашому закладу, що там все погано, у нас там, там чогось там погано те, погано це, там, там гарно. Тут треба сьогодні, на мій погляд, відійти. Сьогодні дійсно, я б сказав, м'яч на полі, ну, двох медичних колективів. Якщо ми хочемо розвиватись, треба сідати за круглий стіл і, і розмовляти про це. Я готовий і, от, користуючись нагодою, запрошую колег своїх з п'ятої лікарні, там працював, практично всіх знаю, там нема сьогодні там незрозумілих людей або там до когось якоїсь там, ну, алергії, скажімо так. Да? То сьогодні зрозуміло, що треба рухатись вперед. От треба сідати за круглий стіл, я вважаю, робити дві юридично відокремлені особи і рухатись вперед. Все, якщо колектив готов, звичайно, я, ну, звертаюсь до них, що якщо готові, давайте сідати і це обговорювати. Якщо ви не готові, тоді що? Ну, залишаємося загальними, або нас приєднають потім до якогось кластера, або ще щось, ну, або це, ну, треба розуміти, що це вже шлях, якби, ну, скажімо так, назад. Да? Але якщо ви вибрали такий шлях, ну, рухаємося по цьому шляху. Це ж, ну, таке питання.
Люди бояться змін і мало інформації.
Люди бояться зміни, бояться, що їх там когось звільнять, закриють, там когось переведуть, тут когось сюди.
Закриють, звільнять.
Я ще раз кажу, дві відокремлені особи, тут свій керівник, тут свій, є спільний план, якась рада, сіли, придумали. Я думаю, сьогодні нас підтримує і адміністрація, і військова, і депутатський корпус, які, в принципі, у нас є погодження і міністерства, і, в принципі, голову СОВА, який підписав план спроможної мережі, де ми дійсно є кластерна лікарня.
То ви пропонуєте не поглинання, а партнерське, здорове існування.
Да, це, це правильно ви кажете, це партнерське, здорове е, таке об'єднання.
Доповнити, да?
Да? А вже шлях об'єднання, ну, там, е, сісти, визначити, є е, олівець, є папір, да? Сіли, порисували, визначили, все. Ви хочете оце, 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 плюс, ми оце, оце, все. Два підписи поставили, там, грубо говоря, да, від один, другий колектив, все. Тому що там працює шістсот сорок дев'ять, по-моєму, чоловік на сьогоднішній день, у нас там біля шістсот, там сто сорок чотири лікаря, у нас сто шістдесят вісім лікарів. Тобто на сьогоднішній день це, ну, такий надпотужний, дійсно, може, може бути колектив. Хоча може бути шлях розвитку і е, кожен сам собі, конкуренція, ну, це також треба обговорити, прийняти рішення, можливо, да, там, Поділили <laughs> і поїхали працювати. Ну, як гарні сусіди, на мій погляд. Тому що, ну, дуже погано, коли, знаєте, як, якщо ти між собою починаєш, да, е, десь там суперечитись і друг друга там брудом поливати, все ж, як можна з зовнішнім ворогом, да, справитись? Тому я вважаю, що тільки таке розумне об'єднання, е, розумна політика в цьому напрямку, вона дійсно може привести до правильного результату. А правильний результат для нас, як для медиків, це коли людина отримує дійсно те, що ми казали з вами, да, і міністр нам каже, якісна, доступна і безкоштовна медична допомога. Все, гарні умови, там, всі речі, які, ну, потрібно робити, я думаю, ми всі робимо, є, я кажу, розуміння, колективи, і от потрібно рухатись, на мій, на мій погляд, в цьому напрямку, і тоді буде перемога, яку ми всі хочемо, да, е, і буде тоді дійсно Україна, тому що Україна – це кожен з нас, це є частинка України, тому ми всі українці і повинні любити в першу чергу один одного, відноситись з повагою до своїх колег, до людей, які до нас звертаються, тому що це не санаторій, на, ну, на жаль, як інші думають, що там пройти це, це <laughs> інша послуга, ми лікуємо.